Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Нікчемний я та посіпаки». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У великому місті, де хмарочоси сягали неба, а вулиці завжди заповнені людьми, стояв загадковий будинок із загостреним дахом і темними вікнами. Цей будинок був оточений високим парканом і завжди виглядав трохи моторошно. В ньому жив чоловік на ім'я Ґрю. Ґрю був незвичайним чоловіком. Він носив довге чорне пальто, мав гострий ніс і любив планувати різні пакості. У підземеллі свого будинку він створив величезну лабораторію з найсучаснішими технологіями. Разом із своїми вірними помічниками, маленькими жовтими посіпаками, він задумував грандіозні плани. Одного разу, сидячи у своєму великому кріслі перед екраном, Ґрю сказав своїм міньйончикам: «Ми повинні зробити щось неймовірне, щоби весь світ про нас заговорив». Один із посіпак з великими окулярами і усмішкою підняв руку.
Банана.
«Ні, не банани», – зітхнув Ґрю. «Я маю на увазі щось справді грандіозне, наприклад, викрасти місяць». Посіпаки переглянулися і захоплено закивали головами. «Але для цього нам потрібен зменшувальний промінь», – продовжував Ґрю. «І я знаю, де його знайти». У сусідньому місті жив інший лиходій на ім'я Вектор. Він був молодим і самовпевненим, завжди носив помаранчевий спортивний костюм і великі окуляри. Вектор вже встиг викрасти єгипетську піраміду і тепер хизувався цим перед усіма. «Я найкращий лиходій у світі», – проголошував він зі своєї високотехнологічної фортеці, наповненої гаджетами та пастками. Ґрю знав, що Вектор має зменшувальний промінь, і вирішив його викрасти. Наступного дня Ґрю разом зі своїми посіпаками під'їхав до фортеці Вектора на своєму чорному автомобілі з ракетними двигунами. Вони намагалися пробратися всередину, але кожен раз їх зупиняли хитромудрі пастки, лазери, липкі кулі та навіть акулячий басейн. «Це неможливо!» – розчаровано сказав Ґрю, повертаючись додому. «Мені потрібен план Б». Вечорами, сидячи у своєму кабінеті з великим вікном, крізь яке було видно місто, що сяяло вогнями, Ґрю думав над тим, як потрапити до Вектора. Раптом він побачив трьох маленьких дівчаток, які ходили від дверей до дверей, продаючи печиво.
Це ж ідеально, усміхнувся він. Ніхто не підозрює маленьких дівчаток. Наступного дня до дверей його будинку постукали. Відчинивши, Ґрю побачив трьох сестер – Марго, Едіт та Агнес. Доброго дня, сер. Не бажаєте купити наше домашнє печиво? Вічливо запитала Марго, старша сестра з розумними очима і акуратною зачіскою. Едіт, середня сестра в рожевій шапочці, додала: У нас є шоколадне, ем, вівсяне із родзинками. Маленька Агнес з великими очима і пухнастим єдинорогом в руках усміхнулася і сказала: Будь ласка, тримайте. Ґрю подивився на них і відповів: Ні, не цікавить, але, але зачекайте. Він зрозумів, що може використати їх для свого плану. Він вирушив до дитячого будинку, де жили дівчата, і вирішив їх удочерити. Дитячий будинок був затишним місцем з великим садом і гойдалками. Директорка міс Хетті була суворою жінкою з окулярами на кінчику носа. <clears throat> Зачекайте, ви хочете удочерити трьох дівчаток? Здивовано запитала вона. Так, <laughs> розумієте, я, я люблю дітей, відповів Ґрю, намагаючись посміхатися. Ну, якщо ви впевнені. Дівчата були раді і зібрали свої речі. У нас буде новий тато, раділа Агнес, обіймаючи свого єдинорога. Сподіваюся, він добрий, сказала Марго з певною недовірою. Може, у нього є телевізор з великим екраном, припустила Едіт. Повернувшись додому, Ґрю намагався звикнутися до нового життя. Його будинок раніше, холодний і порожній, тепер наповнився сміхом і метушнею. Е, де моя зброя? Запитав він, помітивши, що його лазерний пістолет зник. А ми гралися і випадково його зламали, зізналася Едіт, ховаючи очі. Що? Це ж, це ж не іграшка! Обурився Ґрю. Вибачте, ми не хотіли, тихо сказала Марго. Агнес підбігла до нього і простягнула малюнок. Ми намалювали для вас картину. Це ви і ми разом. Ґрю подивився на малюнок. Він був простим, але щирим. У його серці щось затремтіло. О, о, ну, дякую, сказав він, намагаючись приховати посмішку. Настав час реалізувати план. Він дав дівчаткам коробки з печивом, які насправді були наповнені механічними міньйонами-шпигунами. Ви повинні віднести ці печива до Вектора і продати йому, зрозуміло? Інструктував Ґрю. Але чому саме йому? Запитала Марго.
Тому що він... Е, тому що він любить печиво, відповів Грю. Дівчатка вирушили до фортеці Вектора. Він відчинив двері і, побачивши їх, розчулився. Хо-хо-хо, які милі дівчата! Звичайно, звичайно, я куплю ваше печиво. Після того, як вони пішли, посіпаки-шпигуни почали діяти, і Грю вдалося проникнути до фортеці та викрасти зменшувальний промінь. Повернувшись додому, Грю був на сьомому небі від щастя. Ха-ха-ха, в мене все вийшло! Радів він, тримаючи промінь у руках. Але тут до нього підійшли дівчатка. Тату, ти прийдеш на наш виступ у школі? Запитала Агнес. Е, я, я, я дуже зайнятий, відповів він, не відриваючи погляду від своїх креслень. Але ти ж обіцяв, сумно сказала Марго. Грю замислився. Він ніколи раніше не відчував відповідальності за когось, крім себе. Настав день виступу. Дівчатка стояла на сцені в миленьких костюмах, а в залі сиділи батьки та гості, але місце Грю було порожнім. Він не прийшов, сказала тихо Едіт. Можливо, він затримується, сподівалася Агнес. Тим часом Грю вже був готовий до запуску своєї ракети до місяця. Посіпаки метушилися навколо, перевіряючи обладнання. Але в останню мить він зупинився. У його руках був малюнок, який намалювала Агнес. Він згадав їхні усмішки, сміх і те, як вони називали його татком. Ох, я не можу так. Вони важливі для мене, сказав сам собі Грю. Він покинув усе і поспішив до школи. Коли чоловік прибув, виступ вже закінчився. Дівчатка сиділи на сходах перед школою, засмучені. Дівчата, вибачте мене. Я був дурнем, сказав Грю, підходячи до них. Агнес підбігла до нього і обійняла. Ми знали, що ти прийдеш. Марго та Едіт усміхнулися. Головне, що ти тут, сказала Марго. Але в цей момент з'явився Вектор. Він викрав дівчаток, щоби помститися Грю за викрадений промінь. Якщо хочеш їх повернути, віддай мені зменшувальний промінь! Крикнув він з борту свого літаючого корабля. Ні, я не дозволю тобі їм зашкодити, відповів Грю. Розпочалась погоня. Грю за допомогою посіпак побудував літальний апарат і піднявся в небо. Вектор направився до місяця, але Грю був на п'ятах. Тримайтеся, дівчатка! Кричав він. Міньйони допомагали йому, керуючи машиною і відбиваючись від пасток Вектора. Нарешті їм вдалося пробратися на борт корабля. Грю зіткнувся з Вектором.
Це кінець, Векторе! Сказав він, захищаючи дівчаток. Але Вектор активував зменшувальний промінь, і місяць почав зменшуватися, викликаючи хаос. О ні! Ми повинні це зупинити! Вигукнув Ґру. Завдяки спільним зусиллям їм вдалося повернути місяць на місце і знешкодити Вектора. Дівчата були врятовані. Повернувшись додому, вони святкували перемогу. Будинок Ґру тепер був прикрашений повітряними кульками, гірляндами і малюнками. Посіпаки грали музику, а всі танцювали. «Тату, ти найкращий!» – сказала Агнесс, підстрибуючи.
Я просто радий, що ви в безпеці.
Відповів Ґру, посміхаючись. Марго подивилася на нього. «Тепер ми справжня сім'я, так?»
Так, моя люба, справжня сім'я.
Підтвердив чоловік, обіймаючи своїх дітей. Відтоді Ґру змінився. Він більше не прагнув бути лиходієм. Разом з дівчатками і посіпаками вони переживали безліч веселих пригод, допомагаючи іншим і приносячи радості. Будинок став яскравим і затишним, повним сміху та любові, а десь далеко Вектор все ще плавав в космосі на своєму кораблі, плануючи повернення. Але це вже зовсім інша історія. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.